Вітаю! А мені знову не дає спокою тема серця, судин, тиску, кровотеч, ну і таке все, що з цим пов'язано. Давайте сьогодні трішечки розкажу вам про те, чому важливо взагалі підтримувати певний тиск в своєму тілі, да? Чому важливо відстежувати, знати свій робочий тиск, тому що, в принципі, без нормального артеріального тиску, який ми в змозі виміряти вдома, в норм-, ну, в звичайних умовах, для цього нічого крім тонометра не потрібно і трішечки вміння ним користуватись. Чому так важливо підтримувати цю цифру в постійному своєму стані? Тому що саме завдяки нормальному артеріальному тиску, підтримці цього самого тиску, у вас в організмі всі процеси протікають як треба, як у, як по годиннику. Тобто організм у нас взагалі дуже така цікава система, яка вміє регулювати свій стан. Тобто не просто так у нас буває підвищений тиск, не просто так у нас буває знижений тиск, не просто так у нас організм іноді сигналізує про те, що в ньому не все в порядку. Тому що всі ці системи, вони настільки взаємопов'язані одна з одною, і дуже важливо все-таки розбиратися, чому так сталося, особливо якщо ви маєте тенденцію, так, якщо це не разовий випадок, якщо ви вже відстежили свій робочий тиск і зрозуміли, що він скаче туди-сюди, і причому ви себе погано почуваєте, ви це відстежили, то потрібно визначати причину. Таблетки, ін'єкції – це, звісно, все добре, але важливо зрозуміти, чого організм гне <laughs> лінію нагору тиску або вниз. Тобто, спершу ви можете, звісно, звернутися до свого сімейного лікаря, можливо, він уже зможе на першому етапі вам допомогти зрозуміти, в чому справа, підібрати лікування, підібрати дієту і чимось вам допомогти. Якщо цього раптом не станеться, звісно, він вас пошле на аналізи, він вас може послати на УЗІ серця, на УЗД серця, ультразвукову діагностику, він може, та не може, а скоріш за все, направить вас на такі звичайні аналізи, як клінічний аналіз крові, можливо, він захоче подивитися біохімію крові, аналіз сечі, аналіз калу, ну, все те, що, в принципі, є базою для того, щоб зрозуміти, що в організмі не так, чи є запальний процес, чи, можливо, якихось формених елементів виробляється більше, ніж потрібно, чи є схильність до тромбозу, тромбоутворення, так, чи є схильність до того, що у вас кров густа і так далі, і тому подібне. Не бійтеся цих досліджень, вони, в принципі, не нашкодять, тому що а, періодично потрібно знати про склад, стан своєї крові, як воно там у вас усе, чи немає якихось прихованих запальних процесів. Звичайно, клінічний аналіз крові вам цьому допоможе. Після того, як терапевт отримає ваш сімейний лікар, тобто отримає результати ваших аналізів, в принципі, вже після цього можна буде говорити про те, що можна назначати, призначати якесь лікування, або якщо терапевт, наприклад, ну, не не, не знає, як вам допомогти з цією проблемою, він може вас відправити до вузького спеціаліста. Ну, частіше за все, це кардіологи. Вони в нас займаються серцем, вони займаються судинами і дають, в принципі, дуже дієві рекомендації. Але що я вам хочу сказати? Особисто на звичайному побутовому рівні, як ви можете собі допомогти притримувати, скажімо так, тиск у нормі, поки ви не визначите причину і поки ви не зможете цю причину прибрати. Це дуже просто. Запам'ятайте, що солоне, копчене, смажене, гостре, воно підвищує артеріальний тиск. Тобто, якщо у вас є схильність до підвищеного артеріального тиску, вам потрібно уникати цих продуктів. Я не кажу повністю виключити з раціону, бо це неможливо, ми знаємо, що особливо ті, хто харчується не вдома, ті, хто не готують вдома, так, а якби вибирають вже готову їжу, дуже важко просто проконтролювати ту кількість, ну, навіть тієї солі, яка потрапить до вашого організму. Але ви повинні розуміти, що солоні продукти, особливо солоні, так, вони дуже підвищують тиск і роблять це доволі швидко. Цим лайфхаком можна користуватися, якщо, наприклад, у вас з якоїсь причини гіпотонія, тобто зниження артеріального тиску. Ну, от так вийшло, там, на погоду зреагували, можливо, жіночі дні, а, можливо, там постресували, ще там щось сталося, не виспалися, і у вас просто знижується артеріальний тиск, і це не на постійній основі, це якась разова така акція. Ви можете дуже швидко собі допомогти, з'їжте щось солоне. Тиск, ну, <laughs> практично миттєво трішечки підвищиться. А, так само кава, але тут хочу сказати, що м- чомусь пішло так з минулого, що людям з гіпертонічною хворобою не можна вживати каву. Дивіться, дія кофеїну, вона десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як ви випили чашку кави. Потім а, інша така речовина під назвою теобромін, вона починає навпаки знижувати артеріальний тиск і нівелювати дію кофеїну. Тому сказати, що прямо м, дуже сильно впливає кава на підвищення артеріального тиску, ну, я знаю людей, які, в принципі, при підвищеному тиску спокійно вживають каву, і це ніяк на їх стані не позначається. Звісно, я не кажу, що пийте її літрами, відрами. Ні, ну, це теж треба дивитися по, по собі. Але більше скажу, що солоне набагато більше підвищує артеріальний тиск, ніж кава, тому з солоним будьте, будь ласка, обережніше. Е, дивіться, якщо у вас знизився тиск і, ну, як вам сказати, у вас немає нічого з собою, там ні кави немає, ні солоного, е, можна просто банально фізично собі підвищити тиск. Яким чином? Ви е, приймаєте горизонтальне положення, тобто кудись лягаєте, і там, де ваші ноги, да, це хай, <laughs> припустимо, ваші ноги тут, ваша голова тут. Вам просто потрібно ноги підняти вище за рівень голови. Кров з ніг почне припливати до верхньої частини, до голови відповідно. І, в принципі, цього буде достатньо, щоб на декілька позначок підвищити собі артеріальний тиск. Ще Дуже дієво, дуже корисно, і я часто теж так користуюся таким лайфхаком, це трішечки тут, де шия ваша, да, якщо вам потрібно підняти артеріальний тиск, показую так, щоб було видно, але це робиться ззаду, по задній поверхні шиї, ну там, де вздовж хребця, з двох сторін, вздовж хребта. Ви просто отак догори кількома пальцями собі <laughs> масажуєте трішечки нагору, ну, типу кров направляєте туди, нагору до голови. Це дуже дієво, це дуже допомагає. В принципі, хто до мене звертався до медичного пункту, ми таким чином спокійно піднімали артеріальний тиск. Також добре, але не дуже швидко, він піднімається від какао і від шоколаду. Ну, але так, не дуже. Єдине, що, знаєте, коли глюкоза потрапляє до організму, у вас трішечки приплив енергії, вам здається, що вам стає краще. Тому, в принципі, дію шоколаду можу пояснити так. Глюкоза, енергія, трішки краще, все. Так, це що стосується в нас підтримки артеріального тиску. Сподіваюся, що вам зрозуміло, що вам було цікаво, тому що, в принципі, не нехтуйте оцими параметрами, бо люди буває, от заболіла голова, там ще щось, погане якесь самопочуття. Вони банального не знають, вони не міряють температуру, вони не міряють тиск, от, а якось воно все там закинувся якоюсь таблеткою і чекає, що стане краще. Воно стане краще, але ви ж не приберете причину, ви просто приберете симптом. І так може до безкінечності просто відбуватися, розумієте? Це скільки таблеток, якщо ви молоді, так, скільки таблеток за життя ви повинні будете з'їсти, щоб вам стало краще. Розбирайтеся з причиною, відстежуйте, коли підвищується, коли знижується. Для цього дуже цікаво вести такий щоденник артеріального тиску. Просто заводите якийсь блокнот або в телефоні можна якусь нотатку, і просто от вимірюєте протягом дня, щодня, там приблизно в один і той самий час, фіксуєте і фіксуєте своє самопочуття. Таким чином ви визначаєте робочий тиск і розумієте, що якщо не один, не два і не три рази на тиждень у вас інші цифри і вам не дуже добре, то це є тенденція до скачків артеріального тиску. Дякую за увагу, сподіваюся, було зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях, з задоволенням поясню. На все добре.